Триста людей з Луганської області напередодні дня виборів прибули в Шумський район. Їхали гості зі східної України на Тернопільщину автобусами. В транспортних засобах вони й ночували. Представляються громадяни спостерігачами, але чи ця інформація правдива, наразі невідомо.
Очевидно, що їх завіз один з кандидатів, який балотується по північному округу.
Один із проблемних округів на Тернопільщині – сто шістдесят четвертий. Саме там, в одному із сіл того ж Шумського району, затримали голову виборчої комісії. Він намагався винести з дільниці чотири чистих протоколи про підрахунок голосів, печатку Д В К та штамп «Вибув». В Зборівському районі кількість бажаючих голосувати дома за кілька днів збільшилась вдвічі. А в обласній протитуберкульозній лікарні у Великій Березовиці не вистачило бюлетенів.
Зборівський район, номер сто шістдесят п'ять. Інформація про те, що е, вчора порівняно з попередніми днями вдвічі збільшилося бажаючих голосувати е, за місцем перебування, тобто на дому. Е, спочатку було зареєстровано в Зборівському районі е, приблизно півтора тисячі е, бажаючих. Е, на вчорашній день їх стало е, близько трьох тисяч. Е, і також хочеться відмітити, що на спеціалізованій дільниці е, проти протитуберкульозному диспансері е, не стало двадцять шість виборчих бюлетенів.
Виникають в області конфлікти, коли людей змушують звітувати про кількість голосів, відданих за партію влади.
Є проблеми певні в взаємостосунках між посадовими, посадовими особами Збаразького, Теребовлянського, Заліщицького районів, де в даному випадку йдеться про Розвадовську і Бернадин в Збаразькому районі, котрі змушують вчителів подавати і директорів шкіл подавати інформацію про кількість голосів.
Випадки, коли спостерігачів запізно пустили на дільницю, також мали місце двадцять восьмого жовтня.
По сто шістдесят четвертому, це північному округу, є інформація, що як представників і «Свободи», і «Об'єднаної Батьківщини» на багатьох дільницях спостерігачів не допускають до восьмої години практично. Сьомої години дільниці відкрилися, їх запустили тільки після восьмої години.
Неабияку роль, кажуть політики, спостерігачі, громадські активісти, відіграє професіоналізм членів дільничих комісій.
Представники об'єднаної опозиції, які є членами дільничних комісій, пройшли відповідну підготовку, і тому ми сподіваємося, що хід голосування і процес фіксації результатів голосування буде відбуватися на професійному рівні.
Працюють в посиленому режимі і правоохоронці.
Зараз е, правопорядок забезпечує тисяча чотириста працівників міліції і, відповідно, до тисячі працівників міліції знаходяться в слідчо-оперативних групах на випадок ускладнення ситуації, щоб ми оперативно виїхали і, якщо нештатна ситуація, локалізували або надали допомогу, або якщо десь порушення буде виборчого процесу, задокументувати і вжити заходи щодо припинення цього правопорушення.